У світі логістики точність, швидкість та актуальність даних – ключові фактори успіху. Logiline Logistics System пропонує потужний інструмент менеджмент контейнерів, який дозволяє автоматизувати та спростити процес відстеження контейнерних перевезень для автомобілів, придбаних на автоаукціонах Copart та Insurance Auto Auctions. Система забезпечує повний облік контейнерів на всіх етапах транспортування. На завантаженні – контроль відправлених автомобілів, у дорозі – відстеження руху контейнера, у портах та на терміналах – моніторинг прибуття та розвантаження. Уся інформація структурована за складами, портами, експедиторами та іншими критеріями, що робить управління контейнерами максимально зручним. Logiline Logistics System дозволяє швидко знаходити потрібні контейнери за допомогою інтуїтивних фільтрів за статусами та датами прибуття суден. Цього тижня, наступного тижня, через 2-4 тижні, через місяць. Ви отримуєте повний доступ до інформації по контейнеру: маршрут контейнера, звідки та куди він прямує, дати відправки та прибуття, повний список транспортних засобів у контейнері, документи та спільний доступ. Для зручності роботи система дозволяє запитувати документи клієнтів та переглядати всі необхідні документи від складів як по контейнеру, так і по транспортних засобах. Також можлива інтеграція з партнерами, такими як експедитори та брокери, що забезпечує спільний доступ до даних контейнерів, направлених у їхню адресу. Менеджмент контейнерів в Logiline Logistics System – це повний контроль логістики без зайвих витрат часу. Оптимізуйте процеси, автоматизуйте рутинні завдання і підвищуйте швидкість роботи вашої компанії. Менше ручної роботи, більше точності, повна прозорість та контроль поставок. Єдиний інтерфейс для співробітників та партнерів. Logiline Logistics System – логістика нового рівня. Дякуємо за увагу!